Тук-тук. Хто це може бути з самого ранку? Заходьте, відчинено. Ну, і чого ви не заходите, га? Привіт, Сабріна. Угу. Сабріна, краще збирайся, а то до школи спізнимося. Чого ж ти одразу не сказала? Га? Тик, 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 тик. Тик. Могла би тут переодягтися. Куди вона пішла? Так. Де моя форма? Ось. Так, беремо форму, вдягаємо, поправляємо. Так, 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 так. Так, нібито вдягла форму. Так, і в дзеркало подивитися. Ну, в дзеркалі нібито нормально я виглядаю, нічого такого. Бу! А! А! Гепсь. Ей, боляче взагалі-то. Ой-ой. Рятуйте! А ну стій! Oh my God, що тут твориться? То що будемо робити після школи? Ну, я не знаю. Давай, можливо. Ей. Серйозно, чого так довго? О, а давайте після школи знову в хованки. Ні, я пас. А я теж. <laughs> Пік. І вона залишилась сама.
Зізнавайся, ти бачила Сабріну або Марту. А хто це? А, точно. Блін, забула. Далі буде. Всім па-па!